Часом найзвичайніші речі мають дивовижну силу. Один скромний на вигляд продукт, знайомий з дитинства, здатен змінити уявлення про харчування у людей літнього віку і не тільки. Його непомітна присутність у раціоні може стати тим самим ключем, що відкриває двері до нової якості життя, здоров'я і внутрішньої сили. Цей маленький дар природи – волоський горіх. Більшість людей навіть не підозрює, що цей горіх не просто смачний перекус, а справжній активатор відновлення клітин, потужний стимулятор мозкової активності і надійний захисник від хвороб, про які часто соромно навіть думати після 50. Одне з довготривалих досліджень, що тривало майже 2 десятиліття, показало: у тих, хто регулярно вживав волоські горіхи, ризик смертності від поширених захворювань був значно нижчим. І тоді виникає питання, чому про це не говорять у кожній аптеці, де нам продають десятки добавок на кожен випадок життя? Чому про такий потужний природний засіб згадують лише мимохідь? Якщо вам вже виповнилось 50 або ви наближаєтесь до цього віку, рекомендую додивитись це відео до кінця. Ви дізнаєтесь, які позитивні зміни відбуваються в організмі, коли волоські горіхи стають частиною щоденного раціону, і як вони впливають на кістки, мозок, серце, шкіру, вагу, сон і навіть настрій. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. А в одному з пунктів я поділюсь фактом, який здивував навіть лікарів. З віком ми все частіше відчуваємо зміни в тілі. Суглоби стають менш гнучкими, з'являється біль у попереку або колінах, а синці чи удари гояться довше. Це сигнали того, що кістки вже не такі міцні, як у молодості. Після 50 років обмін речовин сповільнюється, а засвоєння кальцію різко падає. Але це не приречення, ми можемо підтримати свої кістки правильним харчуванням. І саме тут волоські горіхи стають на перший план. У них міститься магній – елемент,
без якого кальцій не може осісти в кістках.
Уявіть, що ви з'їли кілограм сиру, але в організмі мало магнію, тоді кальцій просто вийде, не засвоївшись. Магній – це наче ключ, який відкриває клітинам доступ до важливих речовин. Крім того, в горіхах є марганець і фосфор – мікроелементи, що беруть участь у відновленні кісткової тканини, особливо у випадку мікротріщин, які з віком виникають частіше. Регулярне вживання волоських горіхів – не лише профілактика остеопорозу, а й підтримка при відновленні після травм.
Це особливо важливо для жінок у період менопаузи, коли різко знижується рівень естрогену, що веде до втрати кісткової щільності. У чоловіків після 50 також падає рівень тестостерону, що впливає на міцність скелету. Замість таблеток краще звернути увагу на перевірений часом продукт. Додати волоські горіхи до раціону дуже просто: вівсянка на сніданок, салати, мед або просто як перекус. І нехай здається, що це дрібниця, але з цього починається ланцюг важливих змін. Тіло стає міцнішим, спина менше болить, а рухи легші. Після 50 років одним з найбільших ризиків є високий рівень холестерину. Він діє приховано, але може призвести до серйозних проблем – інсульт, інфаркт, атеросклероз. Горіхи – це натуральний спосіб знизити поганий холестерин.
В них містяться неочищені жири, які очищають судини,
витісняючи шкідливі ліпопротеїни низької щільності та підвищуючи рівень хорошого холестерину, що захищає серце. У складі також є рослинні стерини. Вони заважають всмоктуванню холестерину з їжі. Це дуже важливо, якщо ви
іноді дозволяєте собі жирну чи важку їжу. Вже за кілька тижнів регулярного вживання волоських горіхів можна помітити результат.
Зниження тиску, зникнення головного болю, більше енергії. Все це – результат покращення кровообігу.
Замініть шкідливу їжу, солодощі та ковбаси на жменю горіхів щодня.
І це стане вашим великим внеском у здоров'я серця. Наш мозок – це командний центр, який відповідає за пам'ять, увагу, емоції, мову, координацію та роботу органів. З віком його функції починають згасати. Ми забуваємо дрібниці, важче концентруємось, втрачаємо нитку розмови. Але цей процес можна сповільнити.
Волоський горіх
– один з небагатьох продуктів, які дійсно підтримують ясність розуму. Цікаво, що сам горіх схожий на мініатюрний мозок. І це не просто збіг. Він містить омега-3 жирні кислоти, без яких нейрони стають вразливими, а зв'язок між ними – повільним.
Саме ця зв'язність визначає швидкість мислення, пам'ять і реакції.
Дослідження показують, люди, які часто їдять волоські горіхи, мають кращі когнітивні функції у зрілому віці. Вони навіть знижують ризик розвитку деменції та хвороби Альцгеймера завдяки своїм протизапальним властивостям і здатності покращувати мозкове кровопостачання.
До того ж, горіхи багаті на вітамін Е, антиоксиданти та поліфеноли, що борються з окислювальним стресом, який зношує клітини мозку. Уявіть, що мозок – це складний механізм, а ці речовини
Мастило, яке не дає іржі зашкодити його роботі. Жменя волоських горіхів щодня.
– це невелика звичка, яка допоможе зберегти ясність розуму та контроль над життям. Хронічне запалення – це прихована небезпека, яка діє повільно, руйнуючи організм зсередини. Воно не завжди проявляється болем чи температурою, але може бути причиною серйозних захворювань – артриту, діабету, хвороб серця та навіть деяких видів раку. Найпідступніше те, що запальні процеси часто починаються непомітно і можуть тривати роками. Після 50 років особливо важливо підтримувати внутрішню рівновагу, і тут волоські горіхи стають надійним союзником. Завдяки високому вмісту поліфенолів вони пригнічують запальні агенти на клітинному рівні. Такі речовини знижують рівень запальних маркерів у крові і нормалізують імунну відповідь, що надзвичайно важливо при аутоімунних станах і вікових хворобах суглобів.
Омега-3 жирні кислоти в складі горіхів також пригнічують розвиток запалень,
Нормалізують обмін речовин,
і не допускають накопичення шкідливих продуктів обміну.
які запускають патологічні процеси. На відміну від медикаментів, горіхи діють м'яко, не перевантажуючи організм, але забезпечуючи стійкий результат. Вони – природна протизапальна підтримка на кожен день.
Антиоксиданти в горіхах знижують рівень окисного стресу, що часто супроводжує запальні процеси.
Коли в організмі накопичується надмір вільних радикалів, починаються руйнівні зміни в клітинах. Горіхи допомагають гальмувати ці процеси та запускати відновлення. Людям з підвищеним цукром у крові, болями у суглобах чи
Чи хронічною втомою.
особливо варто вживати волоські горіхи щодня. Жменя на день – просте, але дієве рішення для довготривалого збереження енергії та здоров'я. З віком шкіра втрачає вологу, пружність, стає тьмяною, з'являються зморшки і сухість. Це не лише вплив довкілля, а й наслідок зниження вироблення колагену та уповільнення регенерації клітин. Підтримати шкіру зсередини можна за допомогою продуктів, багатих на вітамін Е, все це міститься у волоських горіхах. Вітамін Е – потужний антиоксидант, який захищає клітини від руйнування, запобігає пересиханню шкіри та утворенню зморшок. Омега-3 та омега-6 жирні кислоти зміцнюють захисний бар'єр шкіри. Регулярне вживання горіхів допомагає шкірі залишатися зволоженою, пружною, менш чутливою до сонця, вітру та інших зовнішніх чинників.
Жирні кислоти допомагають утримувати вологу всередині клітин, покращують еластичність шкіри та надають обличчю більш здорового свіжого вигляду. Ці сполуки беруть участь у регенерації шкірного покриву, сприяючи загоєнню мікротріщин, зменшенню подразнень і швидшому відновленню після впливу зовнішніх чинників. Потужні антиоксиданти, зокрема поліфеноли, що входять до складу горіхів, активізують оновлення клітин і покращують мікроциркуляцію крові у глибоких шарах шкіри. Це сприяє кращому живленню шкіри, виведенню токсинів і поверненню природного сяйва. Після 50 років організм уже не здатен так швидко відновлюватись, як у молодому віці. Тому така природна підтримка стає надзвичайно важливою. Регулярне вживання горіхів забезпечує постійний потік поживних речовин до шкіри. Додати їх у щоденне меню можна легко – до каш, йогуртів, салатів або просто споживати окремо як перекус. Ця звичка не тільки покращує зовнішній вигляд, а й сприяє збереженню молодості шкіри. З роками шлунково-кишковий тракт стає вразливішим, частіше з'являються здуття, важкість після їжі, запори. Це пов'язано з віковим зниженням вироблення ферментів і нестачею клітковини у раціоні. Багато людей обирають легкі продукти, але забувають, що здорове травлення – це не тільки про легкість, а й про різноманіття.
Волоські горіхи – це джерело як розчинної,
так і нерозчинної клітковини. Перша допомагає регулювати стул і м'яко очищає кишківник, друга стимулює перистальтику, природні скорочення стінок кишки, необхідні для нормального проходження їжі. Крім того, у горіхах є корисні жири, які покращують засвоєння жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, К. Вони підтримують слизову оболонку шлунка та кишківника, знижуючи прояви печії, спазмів та важкості після їжі. Також волоські горіхи сприяють збереженню здорової мікрофлори кишківника. У них є речовини, які слугують їжею для корисних бактерій. Збалансована мікрофлора – це міцний імунітет, гарний настрій і стабільна енергія. З віком все більше людей стикається з проблемами зі сном, труднощами із засинанням, нічними пробудженнями або відчуттям втоми вранці. Причиною часто є гормональні зрушення, хронічний стрес або зниження вироблення мелатоніну, природного гормону сну. Волоські горіхи містять натуральний мелатонін, який м'яко допомагає організму налаштувати циркадні ритми.
На відміну від аптечних препаратів, мелатонін з їжі засвоюється поступово і не порушує внутрішню хімію тіла. Невелика порція горіхів увечері сприяє розслабленню, зниженню напруги, також у них є магній та вітамін В6, елементи, які стабілізують нервову систему і знижують рівень кортизолу, гормону стресу. Це особливо корисно для тих, хто страждає від підвищеної тривожності або напруження. Волоські горіхи не лише допомагають заснути,
але й покращують саму якість сну, роблячи його глибшим і більш відновлюючим.
Їх можна вживати самостійно або разом із теплим молоком, йогуртом, трав'яним чаєм. Важливо робити це за 1-2 години до сну, перетворивши на приємний вечірній ритуал, що допоможе налагодити здоровий режим. Багато хто після 50 стикається з проблемою набору ваги, навіть не змінюючи свій спосіб життя. Обмін речовин уповільнюється, м'язова маса зменшується, а старі харчові звички залишаються.
У результаті жир накопичується переважно в області живота і стегон.
Дієти часто виявляються неефективними або занадто виснажливими, але є продукти, які допомагають тримати вагу під контролем без жорстких обмежень, і волоські горіхи належать до них. Незважаючи на калорійність, горіхи надовго дають відчуття ситості завдяки комбінації білка, клітковини та корисних жирів. Вони знижують потяг до перекусів, особливо ввечері, коли найчастіше хочеться щось солоденьке або борошняне. Жменя горіхів здатна замінити печиво чи булочку без стрибків цукру в крові. Клітковина у складі покращує травлення, стимулює м'яке очищення кишківника,
що важливо для контролю ваги.
Крім того, волоські горіхи стабілізують рівень глюкози та інсуліну,
що зменшує тягу до солодкого.
Коли рівень цукру не коливається, енергія витрачається рівномірно, а не накопичується у вигляді жиру. Вживати горіхи можна як частину сніданку, в каші або йогурті, або просто між прийомами їжі. Це не потребує особливої дисципліни, головне – регулярність. І тоді результат не змусить чекати. Менше зайвої ваги, більше легкості та стабільна енергія протягом дня. У літньому віці імунна система стає менш активною. Організм повільніше реагує на віруси, а навіть звичайна застуда може тривати довше, ніж у молодості. Одна з причин – дефіцит мікроелементів і антиоксидантів, які підтримують імунітет. Волоські горіхи допомагають закрити ці прогалини. У них багато вітаміну Е. Він захищає клітини імунної системи, підтримує їхню активність і зменшує хронічне запалення. Також горіхи – джерело цинку, який бере участь у створенні нових імунних клітин і підвищує активність уже наявних.
Дефіцит цинку призводить до слабкої імунної відповіді і тривалішого відновлення після хвороб. Плюс поліфеноли й омега-3 жирні кислоти знижують запалення, що заважає імунітету працювати точно. Коли запалення контрольоване, захисна система діє ефективно, не перевантажуючи організм.
Всього кілька горіхів щодня можуть стати вашим природнім щитом,
Особливо в сезон застуд, під час стресу або після хвороб. Серцево-судинні хвороби – одна з головних причин смертності серед людей старшого віку. Їх розвиток може бути поступовим, а симптоми – прихованими. Підтримати серце можна не лише ліками, а й правильними продуктами. Горіхи – один із найпотужніших природних помічників, тип омега-3, що зменшує запалення, покращує текучість крові, знижує тиск і зменшує ризик утворення тромбів. У складі горіхів є також аргінін – амінокислота, що розслабляє судини, покращує кровообіг і підтримує стабільний тиск. Горіхи знижують рівень тригліцеридів та поганого холестерину, одночасно підвищуючи хороший, той, що захищає судини. В результаті чисті артерії, краще самопочуття, більше енергії. Жменя волоських горіхів на день – це ваша щоденна турбота про серце. Це не складно, але надзвичайно ефективно. Ми часто шукаємо складні рішення, таблетки, дієти, процедури. Але справжнє багатство здоров'я може бути поруч, у жмені простих, знайомих волоських горіхів. Вони не панацея, але потужна щоденна підтримка, особливо для людей літнього віку. Вони живлять, захищають, відновлюють. І все, що треба – почати з малого, додати горіхи у своє щоденне життя.